Випуск продовжуємо нагадуванням. Всеукраїнська акція «За чисте довкілля» стартувала. Приєдналася до неї і Лозова. На нараді керівників комунальних підприємств, яка традиційно відбулася у п'ятницю, комунальники обговорювали останні організаційні питання щодо проведення акції в місті в цілому та на території своїх підприємств.
По новой морской радиостанции мы раздали на всякий случай вот эти вот. Когда радио начало вещать, кроме месяца последнее по содержанию.
Долучитись до добрих справ, підтримати всеукраїнську акцію будуть закликати усі організації та підприємства, незалежно від форми власності та підпорядкування. Це буде перший етап проведення акції. Наступним, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства, буде безпосередньо прибирання міста. Апогеєм тієї роботи має стати загальноміський суботник двадцятого квітня.
Помимо уборки намеченные мероприятия по вывозу так называемых стихийных свалок, которые, к сожалению, в городе еще есть на окраинах города. Но есть люди такие, которые наплевать, куда выбрасывать мусор. Значит, мы эти свалки будем убирать и наводить порядок. Помимо этого, ка пэ «Парк» будет заниматься высадкой молодых деревьев. Потом впоследствии потеплеет, будет засевать и клумбы, высаживать саженцы цветов. То есть, если в зимний период они в основном занимались удалением аварийных и старых деревьев, то сейчас пришла пора, когда они займутся восстановлением количества деревьев в городе и будут высаживать новые саженцы.
Нагадав Сергій Костюк парківцям ще про одне важливе завдання.
И самое главное, наверное, дерево, которое мы в этом году посадим, это надо вам готовить место под ялинку напротив сквера Шевченко.